Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. На Запорізькому напрямку аеророзвідники знищили станцію радіоелектронної боротьби «Стриж». Як пройшла минула доба? Далі. До Запоріжжя завітав міністр культури та інформаційної політики. Про ціль поїздки у випуску. У Національному університеті «Запорізька політехніка» підбили підсумки мистецького конкурсу, організованого до двохсот десятої річниці з дня народження Тараса Шевченка. Більше у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю зокрема. Вісім постраждалих, серед них шестеро дітей внаслідок атаки по Дергачах в Харківській області. Близько шістнадцятої окупанти вдарили авіаційними керованими бомбами по місту. Одна з них впала у п'ятдесяти метрах від спорткомплексу, де в цей час діти займалися карате.
Наразі відомо про восьмеро, тобто постраждалих, це діти, які доставлені до обласної дитячої клінічної лікарні. Один, тобто дорослий, постраждав. Стан переважно середньої тяжкості, це уламки, це скло, це відповідно порізи.
Весь день били окупанти по житлових кварталах Херсона. Через обстріли побито дахи, шибки, уламками посічено стіни в різних частинах міста.
Тільки в хату зайшла. <laughs> Була в городі там. Тільки зайшла в коридор, як бахнуло, темно стало сразу. І газову трубу перебило, і води там немає, і світа немає, нічого немає. Що не знаю, що таке. Мені саме головне криша, а то якось помаленьку будемо.
А ми отут сиділи, стриглися, да? Мене жінка стригла. Потім хтось позвонив, вона пересіла на диван, і я одійшов. І воно як шурунуло. А так би, звісно, тут було стекло, так би, ми б, мабуть, були б, порізало нас.
Так.
Тому що стекло аж сюди, все це ми просто поубирали, повиносили. Порізало б нас повністю все.
Ну, пощастило.
Так що так нас Бог зберіг.
В Очеретиному тривають бої. Основною силою ворога залишається піхота. Бійці «Ясні очі» двадцять третьої окремої механізованої бригади продовжують тримати оборону та нищать ворога еф пі ві-дронами.
На Авдіївському напрямку захисники України відбили п'ятдесят атак московитів у районах населених пунктів Архангельське, Сокіл, Семенівка, Новоолександрівка, Новопокровське, Уманське, Калинове, Яснобродівка, Нетайлове та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Костянтинівка, Красногорівка та Урожайне Донецької області, де ворог шістнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Там аеророзвідники двадцять третьої окремої бригади «Хортиця» ен ге у знищили станцію радіоелектронної боротьби «Стриж». Це вже п'ята система РЕБ, яку ліквідували нацгвардійці за тиждень. У небі над Запоріжжям збили ворожий безпілотник. Про це повідомив підрозділ повітряного командування «Схід». Неспокійно було минулої доби в області. Ворог здійснив авіаційний удар по Новоандріївці. Загалом під вогнем окупантів були вісім прифронтових населених пунктів. Понад дві сотні разів з артилерії били по Оріхову, Гуляйполю, Левадному та Малинівці. Руйнацій зазнало сімнадцять осель мирних жителів.
Впродовж доби окупанти триста сорок дев'ять разів вдарили по Запорізькій області, сто сорок чотири Б П Л А різної модифікації атакували Комишуваху, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Новоандріївку. одинадцять обстрілів Ер Ес Зе Ве накрили Малу Токмачку та Роботине.
Окупанти облаштовують фортифікації на Запорізькому напрямку. Споруди встановлюють за сорок кілометрів від лінії бойового зіткнення. Зокрема, посилення помітне неподалік Роботиного. Другу ж лінію розбудовують від Токмака до Поліг і далі на схід та південь області. Такі дані наводить Центр журналістських розслідувань, керуючись даними знімків зі спутника.
На справжній фортеці окупанти перетворюють селища на адміністративному кордоні Запорізької і Донецької областей. Росіяни також намагаються захищати свої окопи і бліндажі від атак українських Б П Л А. Масово встановлюють антидронові сітки і на взводно-опорних пунктах, і просто вздовж лінії окопів.
Прискорюють будівництво нової гілки залізниці через Бердянський район. За тиждень ворог проклав близько двадцяти кілометрів полотна на ділянці Комишуватка-Червоне поле. До Запоріжжя з робочим візитом завітав тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв. Разом з очільниками регіону він зустрівся з керівниками обласних комунальних закладів культури, митцями та представниками медіа. Не оминули увагою й острів Хортиця. Від сьогодні національний заповідник та його музейна складова будуть відкриті для жителів та гостей міста. А з восьмого травня можна буде, можна буде побувати на екскурсіях.
Важливо не просто побачити, а отримати ту, той заряд емоцій, який дозволить мені, зокрема в Києві, і моїм колегам приймати правильні рішення. Дистанційна форма, ми знаємо, зараз з вами є досить популярною для будь-яких процесів. Але для того, щоб управлінські процеси були ефективними і якісними, кожен, хто приймає рішення, має особисто відчувати і настрої людей, і ситуацію на місцях. Саме тому сьогодні за результатами поїздки буде прийнято кілька важливих і необхідних рішень.
Ми багато говоримо про те, що Запоріжжя є духовним центром нашої держави, острів Хортиця є колискою козацтва, але нам завжди потрібна додаткова увага для того, щоб розвиток цієї духовності в Запоріжжі продовжувався. Сьогодні буде робочий візит з відвіданням і історичних наших місць, і також спілкування з нашими засобами масової інформації. Все це є вкрай важливим для Запоріжжя, яке знаходиться буквально в тридцяти кілометрах від лінії фронту.
Допомога постраждалим на місцях прильотів, надання психологічної та гуманітарної підтримки, а також будівництво шелтерів для соціально незахищених верств населення. У міськраді представники громадських та благодійних організацій обговорили нагальні питання для поліпшення співпраці. За словами доброчинців, є необхідність підвищити оперативності в комунікації з підрозділами міської ради та в обміні інформацією щодо потреб. Нагадаємо, від початку повномасштабного вторгнення Запоріжжя співпрацює з понад сотнею благодійних фондів та громадських організацій, які надають різні види допомоги – від підтримки В П О до ліквідації наслідків прильотів.
У нас дуже багато напрямків роботи, але основними це є швидке реагування на прильоти. Ми реагуємо як в місті Запоріжжя, так і в всіх прифронтових громадах. Це Оріхівська громада, Гуляйпільська громада. Ми координуємося з міською владою, ми координуємося з обласною військовою адміністрацією. Тобто ми комунікуємо, ми спілкуємося, проблем у нас нема. З нашої сторони, з їхньої сторони вони нам намагаються допомагати. Також допомагаємо і ми їм, чим можемо.
Як відбувається комунікація, якщо в них є якісь до нас проблеми чи потреби, чи, можливо, потрібно покращити якісь взаємовідносини, готові до співпраці, відкриті, прозорі, почули відповідні запитання, які хвилюють волонтерів, чим допомагати, в яких напрямках працювати ще більше, на що звернути увагу. І, безумовно, хочу підсумувати і сказати, що якщо Збройні сили України – це наші янголи-охоронці, то громадські організації-волонтери – це фактично наші янголи-помічники.
Повернути якість життя вже не один десяток років в дев'ятій міській лікарні працює відділення проктології. За медичною допомогою у лікуванні, наприклад, геморою чи інших хвороб, туди звертається чимало пацієнтів. Завдяки новітнім технологіям і висококваліфікованим лікарям делікатних проблем, з якими люди живуть роками, вдається позбутися. Більше розповість Анна Крамаренко.
Як самопочуття ваше?
Все гарно.
Як ніч пройшла, як спали?
Замечательно.
Відділення проктології в дев'ятій міській лікарні працює вже понад сорок років і досі залишається основним спеціалізованим проктологічним центром Запоріжжя. Тут цілодобово готові надати висококваліфіковану медичну допомогу усім, хто цього потребує. Олена розповідає, вже кілька днів тут лікується. Каже, радіє від того, що нарешті позбавилася геморою, від якого страждала протягом майже дев'яти років. Її прооперували. А ще жінка наголошує, жодного разу не пожалкувала, що звернулася у вирішенні своєї делікатної проблеми до відділення проктології саме цієї лікарні.
Уже планую виписуватися. Дуже довго вагалась, ні, перш ніж прийти. Читала в інтернеті багато, які, які в нас є в Запоріжжі фахівці, які лікарні. Але все ж таки я звернулася за рекомендацією своєї подруги. Вона декілька років тому зробила операцію Миколи Дмитровича. І я звернулася саме до Миколи Дмитровича. Обов'язково слухатись лікаря, виконувати всі його настанови і все, я думаю, все в мене загоїться дуже швидко, і я забуду про біль назавжди. Вразило в цьому відділенні – це чистота. Чистота відділення, вона вражає. А комнати гігієни для жінок, вони, звісно, дуже обладнані, і це сприяє видужанню.
Лікарі розповідають, нині зростає кількість захворювань на геморой, спричиняє появу цієї недуги, зокрема сидячий спосіб життя та неправильне харчування, фастфуд і недостатнє споживання рідини. Води потрібно півтора-два літри на день. Реабілітаційний період лікування геморою залежить від його стадії. Якщо звернутися вчасно, то можна обійтися консервативним нехірургічним лікуванням або малотравматичним втручанням, тобто тим, яке проводиться без розрізів. За декілька днів при такому лікуванні пацієнт може повертатися до повноцінного життя. Також головне виконувати всі настанови лікаря. Загалом щороку за медичною допомогою до цього відділення звертається від трьох до чотирьох тисяч пацієнтів. Протягом року тут в середньому виконується близько тисячі вісімсот проктологічних операцій.
На сьогодні у відділенні виконується широкий діапазон хірургічних проктологічних втручань. Лікування проходить з обов'язковим дотриманням сучасних міжнародних стандартів надання спеціалізованої допомоги проктологічним хворим. В останній час у відділення було придбане сучасне обладнання. На сьогодні в своєму розпорядженні ми маємо надсучасний лазер та радіохвильовий скальпель, обладнання для малотравматичних та малоінвазивних операцій, тобто це ті, які виконуються без розрізів.
Лікарі наголошують, проктологічні проблеми головне не запускати. У разі появи таких симптомів, як виділення крові або слизу з прямої кишки, а також свербіж, біль та дискомфорт в задньому проході, одразу звертайтеся за медичною допомогою до цього відділення.
Наш висококваліфікований колектив накопичив величезний досвід роботи. У відділенні цілодобово на рівні сучасних вимог надається консультативна і стаціонарна допомога хворим на проктологічне захворювання з усіх районів нашого міста Запоріжжя.
У нас працює колектив досвідчених хірургів-проктологів, які проходили навчання на зарубіжних і вітчизняних курсах підвищення кваліфікації.
Тож завдяки новітнім технологіям і висококваліфікованим лікарям відділення проктології дев'ятої міської лікарні делікатних проблем, від яких люди страждають роками, вдається позбутися, а пацієнти повертаються до повноцінного життя. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Майже чотириста власників пошкодженого або зруйнованого внаслідок агресії Р Ф нерухомого майна вже отримали грошову компенсацію за програмою «Є відновлення». Це майже половина з тих, хто подав заявки на відновлення свого житла. Загальна сума виділених державою коштів понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Решту документів опрацьовує робоча комісія з питань відновлення пошкодженого житла міської ради. За повідомленням власників, фахівці виїжджають на місце обстрілу, фіксують збитки, потім нараховуються кошти. Головна вимога участі у програмі «Є відновлення» право власності нерухомого майна має бути зафіксоване в Державному реєстрі речових прав. Сьогодні під час чергового засідання комісія погодила нарахування ще чотирьом містянам.
Якщо ваше майно постраждало внаслідок агресії Російської Федерації, перше, через застосунок «Дія» потрібно подати інформаційне повідомлення. Якщо у вас немає застосунку «Дія», це можна зробити в будь-якому ЦНАПі. І у нас в місті Запоріжжя під час прильоту у нас є можливість, ми надаємо мобільний ЦНАП і надаємо цю послугу прямо безпосередньо біля прильоту. Це перше. По-друге, власник пошкодженого житлового майна повинен відкрити в будь-якому банку України карту «Є відновлення». Після того, як вже все комісія опрацюють, результат – це нарахування на цю карту грошової компенсації. Її можна, це грош, кошти цільові, їх можна використати лише на або придбання будівельних матеріалів, або на виконання робіт по відновленню.
За рішенням технічної комісії у будинку по вулиці Зестафонській, вісім відновлюватимуть тільки два перших під'їзди. Мешканці зруйнованих третього і четвертого отримають сертифікати на придбання нового житла. Зокрема, для тридцяти п'яти власників квартир документи вже підготовлені, повідомляють у міськраді.
Було визнано, що третій та четвертий під'їзд економічно недоцільно відновлювати шляхом проведення капітального ремонту в рамках того проекту, який був. І запропонувалось підрядна організація, яка виконувала технічне обстеження, зробити відновлення шляхом капітального ремонту або реконструкції першого та другого під'їзду і видачі житлових сертифікатів для третього і четвертого під'їзду. Вони їх можуть використати як на придбання житла на первинному ринку, так і на придбання житла на вторинному ринку на будь-якій території України протягом п'яти років.
У Шевченківському районі тривають роботи з прибирання, озеленення та благоустрою. Цього разу зеленбудівці навели лад у парку імені Клімова, родзинкою якого є музичний фонтан. Аби кожному відвідувачу тут було комфортно та приємно проводити час, комунальники оновили малі архітектурні форми, прибрали опале листя та зламані гілки після буревію. Зробити охайнішим улюблене місце відпочинку для жителів району комунальники вирішили в рамках загальноміської толоки. Зазначають, така ініціатива – чудова нагода зробити гарним рідне місто. Тож закликають запоріжців дбайливо ставитися до праці комунальників та підтримувати чистоту, адже краса Запоріжжя залежить від кожного.
В цьому парку ми прибираємо кожен день. А зараз навіть у виходні виходимо, ну, прибираємо. Сьогодні викошуємо, формуємо кущі, красимо лавки, теж прибираємо, вигрібаємо траву. Викошено буде примерно двадцять тисяч метрів квадратних. Спецтехніка буде після обіду, будемо, буде навантаження, те, що ми повигрібали, посрізали, покосили, позгрібали.
У Національному університеті «Запорізька політехніка» підбили підсумки мистецького конкурсу, організованого до двохсот десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка. У творчих змаганнях взяли участь студенти факультету будівництва, архітектури та дизайну. Кращі роботи представили на тематичній виставці у Музеї історії технічного прогресу вишу. На її презентації побували наші журналісти.
Проведення творчих конкурсів серед студентів технічних спеціальностей – це традиція Запорізької політехніки, адже у стінах навчального закладу ще на початку минулого століття запрацювала перша у місті школа мистецтв, наголосили під час презентації організатори виставки. Тепер цю традицію підтримали майбутні дизайнери, архітектори, інженери та конструктори.
Студенти самі обирали студентське самоврядування саме ті вірші, які зачепили їхню душу, да, які їм подобалися. І саме ці рядки вони малювали. Більшість студентів – це саме студенти першого курсу. Тобто вони тільки поступили до нас в університет, вони активні, вони прогресивні і вони підтримують ініціативу університету.
Студенти змагались у двох номінаціях – «Образ Тараса Шевченка у сучасності» та «Намалюй рядок із вірша Кобзаря». У своїх роботах відобразили власне сприйняття особистості і творчості поета.
Хотіла передати багатоплановість, легкість і мальовничість цього вірша через акварель.
Марія йде на хуторі з козенятком, і вона його обнімає як дитину. Вони приваблюють своєю ніжністю та материнською любов'ю.
до тварини.
Малювала рядок з вірша «Червоний місяць аж горить». Вірш мені здався таємничим та, можливо, мрачним, тому я надихалася вітражами та вирішила, що така картина підійде до нього.
А номінація «Образ Шевченка у сучасності» мала розкрити його роль у нинішній добі в боротьбі українців за свою державність, яку вони разом зі Збройними силами виборюють у протистоянні з ворогом.
Тут Тарас Шевченко змальований у формі привода, що показує те, що він завжди поруч з нами, завжди підтримує нас. І під час повномасштабного вторгнення, що б не відбувалось, а це ви можете наблюдати тут, які жахи не відбуваються з нами, ми все одно витримуємо, ми все, все одно сильні, та Тарас Шевченко завжди з нами.
Доглядальники музею підготували до виставки ще одну ексклюзивну експозицію – колекцію артефактів, присвячену різним ювілеям поета. На цьому стенді книжки, листівки, марки, конверти, монети, зібрані з домашніх колекцій співробітників вишу.
Якби антикваріат, тому що це і сто п'ятдесят, і сто вісімдесят, і так далі, і так далі. Тобто це якісь, а оце взагалі-то е, на, на двісті років була монета е, зроблена у нас в Україні і так далі. І книжки, які тут теж, це теж у, у, такі унікальні.
Переможців нагородили пам'ятними подарунками, а студенти Запорізького музучилища підготували музичне привітання. Виставка триватиме до кінця навчального року, а музейники вже зараз готують нові творчі проєкти. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
сімнадцять живописних полотен перевіз із зони обстрілів до Запоріжжя художник Анатолій Завгородній. Це частина його власної колекції, яка залишалася на збереженні у сільському будинку культури неподалік Оріхова. Доправити картини до обласного центру допоміг гуляйпільський історик Сергій Звілінський, який вже два роки поспіль рятує культурну спадщину Запорізького краю. Привезені полотна митець показав нашим журналістам.
Пейзажі рідної Оріхівщини, натюрморти, історичні портрети. Привезені з-під Оріхова картини Анатолій Завгородній тимчасово розмістив у майстерні одного з місцевих художників, де зберігатиме надалі, поки не визначився. Каже, радіє з того, що вдалося врятувати основну частину колекції. І за це дуже вдячний історику і волонтеру Сергію Звілінському.
Енергійна, душевна людина, дуже культурна, освічена, яка розуміє дуже глибоко значення цієї культурної спадщини. І я одразу знайшов з ним спільну мову. При першому ж повідомленні я дав згоду виїхати, і ми прибули на місце. Удалося врятувати сімнадцять картин із двадцяти.
Ядро колекції – роботи на козацьку тематику. Більшість образів узагальнені, але кожна картина пов'язана з певною сторінкою життя художника і нашої країни. Цей вершник – провісник боротьби за незалежність.
Ця Картина сформувалася якраз напередодні проголошення незалежності. Святкували, як кажуть, всім миром, так, свято п'ятсотліття козацтва, так. Справляли особливо в Запоріжжі, дуже гучно і масштабно.
Є у колекції майстра і дорога його серцю сімейна серія. Каже, не міг не забрати з передмістя палаючого Оріхова портрет своєї матері.
Це була дуже розумна, дуже глибока жінка. Дуже любила читати і, мабуть, у мене до книжок любов саме від мами. Надзвичайно світла людина. Хоча мала п'ять років парафіяльної школи. Всього-навсього п'ять класів. Їй не вдалося отримати вищу освіту, а могла б. Тому що я порівнюю з іншими жінками в селі, ну, в неї був нахил до філософії.
На жаль, культурну спадщину сіл і містечок нашого краю, які зараз опинились на лінії вогню, рятують переважно поодинокі ентузіасти або працівники тамтешніх музеїв і бібліотек, каже пан Анатолій.
На жаль, влада це питання не продумала системно. І воно в руках виключно ентузіастів, виключно громадськості, наскільки хто зможе організуватися і здійснити ці останні, як кажуть, заходи збереження культурної спадщини.
А між тим колекція Анатолія Завгороднього поповнюється новими полотнами. Зараз він завершує роботу над великим панно «Перунова рать». Це перша картина художника на тему сучасної війни. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому в мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.